Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Вітаю вас всіх з Різдвом! Зичу здоров'я, радості, щастя та миру. Як би нам хотілося побачити ангеликів, але ж вони невидимки. Ми знаємо, що вони живі, вони помічники Бога, прагнуть якнайшвидше виконати Його доручення. Тому, коли ми уявляємо собі ангеликів, то малюємо їх з крилами. Ці крила нас оберігають від злої долі. Адже ангели, вони наші охоронці. Пропоную сьогодні, дітки, виготовити оберіг ангелика. Щоб зробити ангела, потрібно зосередитися і виготовляти тільки з хорошими думками, з поганим настроєм. Не вийде ангелика, не принесе він щастя, не буде оберегом для вас. Тому з відкритим серцем і з гарними думками приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібно солоне тісто, рецепт якого вказаний на екрані та під відео. Ще дощечка, стеки, фольга, сірничок, виделка, часникодавка. Для відбитків на сорочці ангела можна мушлю, кружевну стрічку тощо. Що вигадаєте? Накриваємо дощечку фольгою. Спочатку будемо ліпити ангелику сорочку. Відчіпуємо від нашого тіста шматочок, ось так розімнемо потроху і круговими рухами катаємо кульку, потім отак ребром долоні трикутну форму робимо, розплющуємо, підрівнюємо. Ось такий трикутничок. Це у нас сорочка нашого ангелика. Так. Можемо навіть стекою підрівняти, але це за бажанням. Ось так. Пальчиками. Ось так у нас виходить.
Тепер робимо голову, знов катаємо круговими рухами кулю, розплющуємо. Ось так. Для того, щоб наша голова не розсипалася, ми зволожуємо тісто пензликом в, тем, в тому місці, де з'єднується голова і сорочка. Тісто робиться вологим, як клей, і потім рівненько так і добре тримається. Ось підрівняли. Тепер знов відчіпуємо від тіста і катаємо кулю, розплющуємо, робимо нашому ангелику крила. Так, підрівняли. Тепер за допомогою стеки розрізаємо навпіл наш кружечок. Ось так. Проводимо і <clears throat> розрізаємо. Такі у нас два крильця. І знов зволожуємо пензликом, щоб краще тримались деталі, коли висохнуть. Так, тепер інше крило. Формуємо та приклеюємо крильця. Ось так. Тепер будемо прикрашати крильця, наприклад, стекою. Зробимо щось схоже на пір'їнки. І з другого боку. Ось так у нас вийшло. Угу. Тепер будемо прикрашати нашу сорочку. Додаємо орнаменту ковпачком, а ви, може, чимсь іншим. У мене є отака мушля, прикладаємо ось так. Угу.
Дивіться, сірничку теж можна зробити орнамент такий на крильцях. Так. За допомогою часникодавки зробимо волосся нашому ангелику. Ось потроху вичавлюємо такі коротенькі, робимо чубчик ангеликові. Знов таки зволожуємо і приклеюємо. Ось такий чубчик вийшов у нас. Тепер для бокових частин зволожуємо їх, робимо трошки довше волосся. Так, накладаємо ось так, витискаємо і потихеньку прикладаємо до чубчика і до макушки. Ось так. Так і з іншого боку. Ось так у нас досить цікаво виходить отака зачіска у нашого ангелика. Гарно получилося. Ну що ж, будемо малювати нашому ангелику очі ось так олівцем, а можете чимось іншим гострим. І нашому ангелику робимо ротик з текою, він у нас посміхається. Ну що ж, що робимо далі? А далі робимо дірочки симетрично на двох крильцях. Ось так. Для чого? Для того, щоб коли висохне наш ангелик, ми змогли б його підвісити на стіну або на ялинку. Бо коли висохне вироб наш, ми не зможемо цього зробити. Далі будемо ліпити ручки. Катаємо так ковбаску, потім на поверхні, щоб руки були рівненькі, ось так.
Підрівнюємо. Так, добре виходить у нас, начебто рівненько. Тепер беремо стеку і навпіл розрізаємо. Так, прикладаємо, щоб ручки були у нас однакові. Трошечки вирівняємо, підкачаємо. Угу. Ну ось, начебто однакові, рівненькі. Знов зволожуємо те місце, де будемо кріпити детальку нашу. Ось так, придавлюємо. Угу. От і складаємо так ручку одну другу. Він у нас буде молитися. Ось. Не бійтесь підрівнювати. Ось так. Ну, начебто добре у нас вийшло. Так, тепер мені хочеться невеличкий такий зліпити на шию комірець. Ось так. І прикрасимо його. Все. Ось такий ангелик в нас вийшов. Тепер треба його підсушити. Підкладаємо під фольгу картон, щоб була рівненька поверхня. І на батарею сушити. А на сьогодні це все. Вірю в вас! Чекаю на зворотній зв'язок. Будьте здорові! До зустрічі!